Любі мої, всім привіт! Сьогодні в моєму огляді замовлення з каталогу номер 14 за 2023 рік. Це був каталог запуску оновленої серії преміальної косметики та парфумів Giordani Gold. І ось ви бачите обкладинку каталога, якраз з оновленими помадами Giordani Gold. І скажу чесно, що це каталог, який мені у 2023 році сподобався найбільше. Він діяв з 2 до 21 жовтня включно, і лише новинками Giordani Gold цікаві пропозиції в ньому не обмежувались. Але перед тим, як перейти до огляду саме продуктів з мого замовлення, хочу нагадати, що весь асортимент продукції компанії Oriflame, як те, що ви бачите у моїх відео, так і представлений на сайті компанії, можна замовити з привітальною знижкою 15% і також потім 15% кешбеком, якщо <clears throat> перейти за реферальним посиланням, яке є в описі під цим відео. Для тих, хто не довіряє таким посиланням, також в описі під відео є промокод, який ви можете використати на офіційному сайті компанії в Україні Oriflame.ua і також отримати свою привітальну знижку і свій кешбек. Цей промокод діє також і для тих глядачів, хто буде робити замовлення з інших країн Європи, а не лише України. Але там вже ваша знижка буде варіюється в залежності від країни перебування, від країни, в якій ви робите своє замовлення. Ну, а тепер до огляду саме продуктів. Я вже сказала, що запуск оновленої серії Giordani Gold був в цьому каталозі. І, а вже ж, я замовила собі новинки з цієї серії, а саме ось таку матову помаду, саме вона представлена на обкладинці. Це матова помада з ефектом сяйва та SPF 25. Вона поставляється упакована в такі картонні коробочки.
Ось, як ви бачите, футляр дуже такий масивний, елегантний, кришка дуже щільна, що мені сподобалось. Замовила я собі, як завжди, один нюдовий відтінок і варіант запорошеної троянди. Значить, нюд це в цій серії код 45556. Називається він в українському перекладі «Шляхетний нюд». І ось як він виглядає. Англійською мовою назва відтінку Noble Nude. І відтінок 45560 це запорошена троянда. Англійська назва відтінку Dusty Blush. Ось як виглядає запорошена троянда вживу. Як бачите, дуже щільно закривається помада, що мені, до речі, дуже сподобалось, тому що ви можете сміливо її носити в сумочці, в косметичці і не перейматися, що ковпачок раптово відкриється і ваша помада або запачкає вашу сумочку, або сама прийде в стан не дуже придатний для використання. До нюду в мене, в принципі, ніяких питань немає. Це ось цей відтінок. Зараз я вам ще раз нагадаю, як він виглядає. Ну, тобто в нього є такий більш коричневатий відтінок, але тим не менш це більш-менш нюд, який я очікувала. А от до троянда мене, м'яко кажучи, здивувала, бо в стійці вона виглядала ближче, виглядає ближче до нюдового варіанту. І, чесно кажучи, я спочатку подумала, що саме це в мене нюд. Рожевого я взагалі тут не бачу. Але те, що я бачила на губах, там є такий рожевий, трошки рожевий відтінок є. Ну, що ж, я її ще не пробувала, подивлюсь, як вона буде вести себе на моїх губах. Замовляла я ці помади фактично на осліп, орієнтуючись на кольори в каталозі і на те, як ці помади виглядали в роликах у б'юті-блогерів. Але зараз вже на ці помади, як і на всі інші помади Giordani Gold, з'явились пробники, тому я дуже і дуже рекомендую вам при можливості тестити абсолютно всі оновлені помади Giordani Gold. Тепер щодо саме цих матових помад, хочу я сказати, що крім гарного SPF 25, тобто вона класно буде і влітку, і взимку захищати шкіру губ. В складі ця помада має гіалуронову кислоту та пептидний комплекс, що гарантує догляд за губами протягом дня. І до нових помад придбала я ось таку косметичку. Це теж Giordani Gold. Вона пропонувалась зі знижкою 50% при сумі замовлення від 800 гривень. Тобто, з врахуванням 15% знижки, про яку я вам вже казала, ціна цієї косметички, ціна замовлення повинна була складати щось біля 700 гривень. Косметичка виглядає в житті дуже класно. Я встигла замовити навіть декілька штук і всі їх використала як пакування для подарунків. Оце в мене одна залишилась для себе, я її залишила. Але також, якщо вам потрібна косметичка і ви хочете, і ви побачите її в розпродажі, дуже-дуже рекомендую придивитись. Давайте я її достану. Ось так от вона виглядає на молнії, дуже міська. Тут є кармашик, Одне відділення, але, як бачите, ось яке дно. Ну, тобто, ще раз повторюсь, мені вона, ну, дуже сподобалась, і можу сказати, що вона навіть перевершила мої очікування. Крім повноформатних продуктів Giordani Gold, в замовленні в мене були ще пробники оновленого CC-крему з цієї ж серії, який в повному форматі з'явився вже в 15-му каталозі. Далі поговоримо про декілька доглядових засобів, які я також замовила. По-перше, з догляду в мене в замовленні була ось така маска з серії Love Nature з органічним манго та маракуєю. Я замовляла дві штуки по акції, дві за ціною одного продукта. Мені, в принципі, дуже подобається серія Love Nature, а саме маски в саше з цієї серії. Одного саше такого вистачає для волосся середньої длини десь на 2 рази. Ефект чудовий, волосся м'якеньке, не плутається. І тому при нагоді, коли є в каталозі акція, завжди намагаюсь собі придбати про запас такі ось масочки. По-друге, в мене також були в замовленні парфумовані засоби для догляду. Це креми для рук з ароматами жіночих парфумів, парфумована вода Амбер Еліксір та туалетна вода Грейте. Ось так, зараз ми його гарно тут Спробуємо виставити, щоб вам все було видно. Значить, об'єм кремчиків 75 мл. І головний плюс в таких парфумованих кремах, це я завжди повторюю, це те, що ви можете ознайомитись з ароматом, який вас зацікавив, і при цьому купити, скажімо так, корисну річ, в цьому випадку у вигляді крема для рук. Навіть якщо вам сам аромат парфума не дуже сподобався, ви просто використаєте цей крем для рук, а на парфум не будете витрачати гроші. Також з парфумованих засобів в мене в замовленні були кулькові дезодоранти з ароматами чоловічих туалетних вод Be The Legend та Грейче і жіночих водичок туалетних Volar Moment і Eclat Weekend. Щодо цих продуктів, вони також йшли по акції 2 за ціною одного, і тому я замовила по 2 кремчики і 4, як ви бачите, 4 різних варіанта дезодорантів. Далі, за дуже прийнятною ціною, лише 99 гривень, в 14-му каталозі була пропозиція набору з трьох продуктів, ось таких. Це маска для обличчя гелєва з кремова з авокадо. Да, вибачаюсь, не гелева, а кремова масочка з авокадо. Міні-крем, класична формула оріфлеймовська крему для рук в дорожньому форматі. І також класичний бочонок, тобто пом'якшуючий засіб. На момент замовлення бочонка, який був заявлений в каталозі з ароматом яблука, не було. І була ось така заміна, це класика, це без віддушок бочонок. І, чесно кажучи, мені він підійшов навіть більше, тому що в мене На такі бочонки саме є декілька клієнтів. Щодо маски, мені її було цікаво спробувати, бо це новиночка, і я вже одне саше таке спробувала, бо я декілька таких наборів замовила. В принципі, на свою ціну вона має право на життя, інколи так порозважатись, бо відчувається ефект одразу після нанесення. Ну і що в мене залишилось, це новинка серед чоловічих ароматів Venture Unlimited. Ось такий він. Також була пропозиція акційна онлайн 2 за ціною 1. Ну і, ясна річ, я не втрималась, замовила два аромати собі такі. Щодо цієї водички, то в серії є зараз три різних аромати Venture. Раніше був ще помаранчевий, зараз його немає, але з'явився ось такий Unlimited. На всі ці аромати з серії Venture є пробники, тому ви можете замовити і протестувати ці парфуми з пробників. В цілому, щодо серії Venture, особисто моя думка, що це більш така молодіжна серія. Вона підійде юнакам, підліткам, можливо, молодим чоловікам або тим, хто себе відчуває дуже молодим. Аромати свіжі, ненав'язливі, як на мене, повсякденні для денного використання, в принципі, ідеальний варіант, щоб не дуже цей аромат заважав оточуючим. Всі три аромати в серії Venture зроблені у форматі туалетної води. Да, особисто цей аромат Unlimited, він в нас з цитрусовими нотками бергамоту спочатку, далі в піраміді бамбук і в шлейфі є кедр.
Ще раз повторюсь, що аромати краще замовляти з пробників, або, як в цьому ось випадку, замовляти спочатку парфумований продукт якийсь доглядовий з тим ароматом, який вас зацікавив, а потім вже замовляти сам парфум. Ну, ось, в принципі, і все моє замовлення. Цього разу обійшлось без улюблених моїх продуктів замість плати за доставку. Якось так <laughs> вийшло, але в найближчих оглядах вони знову з'являться. І знову це будуть цікаві і дуже корисні для вашого повсякденного догляду продукти. Ще раз нагадаю, що все те, що ви зараз бачите тут, а також все те, що представлено в поточному каталозі Oriflame та на сайті, можна замовити з 15% привітальною знижкою та потім на перше замовлення, та потім на всі наступні замовлення 15% кешбеком. Реферальне посилання, ще раз нагадаю, шукайте під відео, і також там же є і промокод, якщо ви не любите користуватись реферальними посиланнями. Пишіть в коментарях, які з цих продуктів сподобались особисто вам. Задавайте питання, якщо вони виникли. Діліться своїми враженнями від оновленої серії Giordani Gold, бо, наприклад, у помади дуже неоднозначні по відтінках, не тільки матова, а і інші помади, які вже з'явились оновлені в цій серії. Дуже цікаво почути ваші думки щодо помад. В мене на цьому все. До зустрічі в нових відео і всім нам спокійних і тихих днів та ночей. До побачення в наступних оглядах.